З будівельним свердлом на тендітну дитячу руку. Кадри з однієї молдовської клініки розірвали інтернет. Чому хирурги хапаються за ремонтні інструменти? Ігор Андрющенко.
Дрилі з будівельного ринку, дріт через плече і дитина на операційному столі. Молдовські травматологи починають операцію на передпліччі. Беруться за кусачки з того таки ринку. Зрештою, лікар підсумовує, операція минулася не без ексцесів.
Коли ми оперували передпліччя дитини, медсестра не розрахувала сили, і свердло пройшло крізь руку, майже увійшовши у грудну клітину.
Свої методи лікарі показали цілому світові навмисне. Їм просто вже не сила мовчати, бо таким інструментом мусять робити надскладні операції щодня.
Ці інструменти геть не підходять для операцій. Дриль фізично неможливо стерилізувати, але мусимо працювати так.
В принципе, они ничего плохого для пациента не делают.
Тарас Петрик – провідний український травматолог. Просвердлив за життя тисячі кісток. Заспокоює, ці кадри не варварство, а навпаки, висока хірургічна майстерність.
Стерильность они соблюдают с помощью нескольких ассистентов, которые стоят рядом и держат обычную бытовую дрель. Это выход из положения, потому что нету ничего другого. А каким образом можно просверлить кость? Только с помощью какого-то электропривода.
Тарас Петрик запрошує вікна в українську операційну, щоб відтворити операцію молдаван. Бере справжню кістку передпліччя, справжню спицю й дриль, проте не будівельний, а медичний.
Все точно так же, скажем, но только совершенно новый инструментарий. Вместо электропривода, где они должны держать, закладывается мотор. Когда хирург стерильный, он спокойно может брать. Что делалось с трудом на представленном вами видео, то здесь абсолютно без проблем.
Кишинівській дитячій лікарні про таке годі мріяти. Директор виправдовується, на медичну апаратуру просто не мають грошей. Вистачає хіба на будівельну.
Спеціальний апарат для роботи з кістками коштує дуже дорого, і ми не маємо змоги його купити. Це десятки тисяч євро.
Таких спеціальних апаратів у Тараса Петрика півдесятка. Може тому, що коштують вони набагато менше від ціни, заявленої молдовським лікарем.
В районе 5-6 тысяч долларов стоимость вот такой дрели, стоимость кусачек 1500 гривен.
Але замість того, аби закупити нові бормашини, міністр охорони здоров'я Молдови звинуватив хірургів у намаганні дискредитувати медицину країни.
Куда светит рентген, то есть мы четко видим все, что у нас на рентгене.
На його думку, на відео був цілком професійний апарат, і в лікарні їх купа.
Ну, допустим, вот нам
Дилетанти усі, хто каже, що це побутовий дриль. Насправді це професійна бормашина. У лікарні є ще три найгірших таких, які чомусь не використовують, вводячи усіх в оману.
Ни один хирург не будет доволен тем инструментарием, который вот есть у молдавских коллег. Это не работа, это, безусловно, мучение.
Ситуацію під свій контроль взяв прем'єр-міністр Молдавії. Проте, чи не втратять молдовські хірурги роботи, ба навіть свободи, після завершення розслідування, вони не певні. Ігор Андрющенко, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.